Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, вже у ці вихідні відбудеться дуже багато цікавих боїв, які ми будемо дивитися в прямому ефірі в нашому Telegram-каналі. Завтра буде відео з усіма деталями по трансляції, адже окрім боїв, яким присвячена ця прес-конференція, будуть і інші. Шевадзуцький проти Пулєва та Рамірес Гуламірян. В телеграмі теж буде додаткова інформація, тому підписуйтеся. Ну а зараз переходимо до прес-конференції шоу Тім Цзю, Себастьян Фундора, Роллі Ромеро, Пітбуль Крус. А відкриває шоу в прелімах наш українець Сергій Богачук, який вийде проти Брайана Мендоси за тимчасовий титул WBC у першій середній вазі та Кайрон Девіс проти Елайджі Гарсії у середній вазі. Перед майбутнім протистоянням Богачук сказав: «Привіт, хлопці, я радий бути тут. Це велика подія для мене, для моїх друзів. Це хороший бій, субота наближається і я покажу цікаве шоу, дякую. Брайан гарний боєць, хороший досвід для мене та моєї кар'єри. Я готовий до цього бою, для мене зараз це великий виклик, який дозволить продовжити проти Цзю або Фундори. І зараз я готовий, щоб показати цікавий бій». У головному карді також виступлять Хуліо Сезар Мартінес проти Анджеліно Кордови за титул WBC у найлегшій вазі та Ерісланді Лара проти Майкла Зарафи за титул WBA у середній вазі. Щодо співголовної події, то Роландо Роллі Ромеро поб'ється з Ісаком Пітбулем Крусом за титул WBA у першій напівсередній вазі. Пітбуль розпочав зі слів: «Доброго дня всім! Я хочу подякувати PBC, Amazon, Шону Гіббонсу та всім, хто зробив цей бій можливим. А також цьому крикуну тут, тому що я тут для того, щоб розірвати йому рота і забрати пояс, тож будьте готові». Що ж, друзі, буде дуже цікаво на це подивитися. А потім висловився Роллі. Я хочу подякувати усім, своєму промоутеру і всім іншим, хто прийшов сюди підтримати мене. Усі думають, що це буде важкий бій, але для мене це буде дуже легкий бій. Він збирається зіткнутися зі мною, тому що він дурний, тож так, це буде легко. Ось так самовпевнено сказав Ромеро. Ну а потім слово надали Себастьяну Фундорі, який вийде проти Тіма Цзю за титули WBO та WBC у першій середній вазі. Привіт усім, дякую, що прийшли та всім, хто надав мені таку можливість побитися на T-Mobile Arena у Лас-Вегасі. Це буде чудова прогулянка. Сем Вотсон сказав мені, що у мене певно був янгол, який молився за мене, тому що це велика можливість, якою ми скористаємося, щоб стати чемпіоном світу у суботу. Слова Фундори дуже доречні, так як він мав битися з Сергієм Богачуком за один повноцінний титул WBC, а тепер цей пояс стоїть на кону разом з WBO у бою проти Цзю. А Богачук буде боротися з Мендосою тільки лише за тимчасовий титул WBC. Йдемо далі. Після Фундори з промовою виступив Тім Цзю. Фу, слухайте, нарешті ми тут. Це був довгий шлях, але я мріяв про цей момент все моє життя. Знаєте, що кожен крок, який я зробив, привів мене до цього моменту, і я радий, що роблю це. Була певна зміна подій, але ви знаєте, що шоу триває, ми його врятували. Доля чекає, і я не можу дочекатися, щоб влаштувати шоу. Я не знаю, навіщо цей пояс зараз лежить там, він мав бути посередині, бо ні я, ні він ще його не заслужили. Але в суботній вечір ми маємо поборотися за них обох. Для мене цей період часу – це про колекціонування поясів та спадщини. І знову ж таки, як я вже казав раніше, перед боксерською спільнотою це відбувається прямо зараз, тож налаштуйтеся.
Повертаючись до співголовної події, то ведучий відзначив надзвичайну фізичну форму Круса, яку він продемонстрував, а потім запитав, яку різницю відчуває Пітбуль з Роллі перед їхнім майбутнім боєм. Все буде пов'язано з основою, яку ми заклали. Це командні тренування з кінця минулого року. Я справді хочу стати новим чемпіоном, це моя головна мета. Потім Крус відповів, чому він навчився, коли бився з Джервонтою Девісом, та що Пітбуль зможе використати в майбутньому бою з Роллі. Я зрозумів, що мені не можна залишати все на розсуд суддів. Я хочу піти туди і наносити удар за ударом. Я в достатньо хорошій формі, щоб робити це від початку до кінця. Після цього Крус прокоментував слова Ромеро, що той хоче нокаутувати його і що бій для Роллі буде легким. Якщо він думає, що я дурний, то він ще дурніший. Так як думає, що в мене буде пов'язка навколо очей і рук. Якщо він думає, що я просто ляжу, він дуже сильно помиляється. І він зрозуміє це в суботній вечір. Далі Роллі пояснив свою думку, чому йому буде легко. Він сказав, що має прийти туди і наносити удари знову і знову. Робити постійно те ж саме лайно. Один тут, один тут і тут. Потім Роллі розповів про свій ланцюжок, який він носить на шиї. Це приносить мені щастя та чарівність. Це Чихуахуа Крус. Далі між ними відбулася словесна перепалка, і Роллі сказав, що не віддасть пояс, а може віддати після бою цей ланцюжок, коли нокаутує Круса. Я хочу влаштувати перестрілку, щоб це було весело для вболівальників. І це бій, якого прагнули всі протягом тривалого часу. Далі фокус уваги перейшов на головну подію та Фундору, який може забрати два пояси. Це момент стати чемпіоном світу. Моя сестра зробила це 6 місяців тому, тепер моя черга. Потім висловився Тім Цзю, відповідаючи на питання того, що перед ним стоїть важке завдання, адже Фундора має дуже високий зріст. До цього досить важко підготуватися, особливо коли до бою 12 днів. Але справжній чемпіон просто йде вперед, пристосовується до всього, що ставлять перед ним. Я прийшов сюди, ніби боєць, що повернувся назад. І я продовжую це висловлювати та намагатися бути таким. Я живу як людина, про яку говорю. Я не несу маячню, я роблю саме те, що я говорю. І ось чому я беру цей бій. Звичайно, ажіотаж, є багато переваг, але слухайте, ми всі стікаємо кров'ю, тому між нами немає різниці. Якщо ви знаєте історію, Тайсон завдавав багато шкоди у важкій вазі у минулому, тому я беру натхнення від Майка Тайсона. І на завершення Фундора сказав, якого бою чекай від Цзю. Я очікую від тебе найкращого бою. Я думаю, що це найкращий бій, який ти можеш провести у першій середній вазі. Він зараз номер один у цьому дивізіоні. Це бій за об'єднання поясів WBO та WBC. Це коронує нового чемпіона у цій ваговій категорії. Тім Цзю теж висловився. Я відчуваю, що він прийшов для бійки. Він хороший у тому, що робить. У нього довгі руки. Я буду бити, щоб усунути те, що він має, щоб показати те, чого він не вміє. І це найкраще в боксі. Він може виявити мої слабкі сторони, а я його. Тож це буде пекельний бій. Фундора додав. Багато людей кажуть, що в мене є переваги, і вони в мене справді є. Але я вважаю себе аутсайдером. Тож, настав час довести, з чого ми зроблені. Цзю резюмував. Це перший крок до того, де я хочу бути. Це лише маленька частинка того, що я вже виграв цей пояс з Мендосою. Тепер ми йдемо за другим. Ми з Мендосою мали битися за ці два пояси, тому я не знаю, чому його пояс там. Але так, це нова ера, і найближчим часом буде багато мегабоїв.
Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, профі та чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!